Всім привіт! А я хочу поділитися з вами радістю розпаковки. Це знов буде випуск про запальнички. Я коли шукав собі на сайті Violity, я покажу, про який сайт я, власне, говорю, щоб було зрозуміло. Так. Мова йде про такий от сайт Violity. Це дуже давній аукціон, існував у вигляді форума, тепер існує як такий собі серйозний аукціон антикваріату, цінностей, такого роду речей. Я тут годинниками тут не дуже прям так, щоб зайшло, ну, якусь унікальну щось шукати можна, але мені тут не цікаво в цьому плані. А от запальнички, щоб зануритись в історію, їх використання, які вони бувають, то тут є цікаві моделі. Вони якби продаються як колекційні, але деякі з них працюють. І от я шукаю іноді щось таке, щоб якби побачити цю думку інженерну, тому що запальничка та, яка вона є сьогодні, вона доволі стала, але ж це було не завжди так. І найпростіший спосіб дослідити, <laughs> як воно було для мене, ну, найцікавіше це отримати цю річ і спробувати подивитись. І я купив таку штуку, я зараз покажу, про що йде мова. Мені буде цікаво поділитись, показати, власне, що я замовив <laughs> і що прийшло. Часто ну, воно має такий собі результат, відверто кажучи. Так. Це не онлайн-стрім, до речі, у мене зараз, але це такий гібрид. От, набор мужской. Чому мене зацікавив саме він? Я просто поки проходився по... Мені іноді навіть я використовую Violity, просто щоб подивитись на що взагалі буває. Ти можеш побачити реальні фотографії. Звісно, можна подивитись якийсь огляд на YouTube, але ти тут знаєш, от є предмет, їм хтось володіє, він саме такий, в принципі, у тебе є можливість його купити, ти бачиш, наскільки він розповсюджений, тобто це як пройтись по барахолці.
Просто пройтись і нічого не купити. Таке є в мене таке хобі. І я ще в свій перший захід, коли думав, а може я куплю Zippo вживані за нормальну ціну, ні, так це не працює. <laughs> Ну, типа, зазвичай покупки на цьому сайті в мене погано закінчуються. Ну, як погано. Дуже часто щось ти сам себе обманюєш, воно якості приходить тобі поганої. Ну, тобто воно набагато більш вживане, ніж ти подумав, і зачасту ти сам себе обманув. Типа не те, що це продавець тебе там намахав. Але коли я бачу щось таке от цікаве, як цей набір, я взяв чому? Бо є коробка, є упаковка. Іноді прям є заводська упаковка. Наприклад, є така запальничка Харків. І, ну, у мене спортивний інтерес купляти все якомога дешевше, ну, щоб моє хобі не переростало в дороге хобі, я так дивлюся на такі покупки, що я можу потім подарувати щось комусь, і тому мені якби, щоб ціна була така, як в таксі проїхати, там дорожче коштує. От, і таким чином через мене проходять різні предмети, я з ними знайомлюсь, розбираюсь, а потім вже можу орієнтуватись в цьому світі. І я побачив цей набір, і він мене зацікавив, тому що тут є, власне, він виглядає як новий. Тут не вказано в тому, чи є він новим, чи ні. Точніше, навіть, скажімо так, я себе трошки обманув, тому що, наскільки я пам'ятаю, ні, тут немає. Тут немає фотографії стану запальнички, взагалі не ясно, який в них стан. І в описі, наскільки я пам'ятаю, не було <laughs> навіть вказано. А, ну є опис умова нова. Ну, тобто, умовно новий, мабуть, хотіли написати. Але у продавця високий рейтинг. Ну, щонайменше, це не буде якийсь дивний чувак, який щось знайшов на помийці і вирішив щось там продати. Ну, і, коротше, і от мені прийшов цей пакет з цією запальничкою. Я взагалі не збирався купляти нічого, <laughs> але як пішов на барахолку, не втримався і все ж таки купив. Ну, віртуально, да, сходив я на барахолку. От, і ми подивимося, що приїхало. Мене цікавить це радянська запальничка, відповідно, і цікавить, який був тоді формат, який тоді був формат Власне, якого роду був формат запальничок, як вони заправлялись в Радянському Союзі, я не знаю. Завжди можна розпитати там родичів, там старших людей і дізнатися. От, наприклад, так я фотографував, ну, іноді фотографую на фотоапарат ФЕД. Батько мені багато розповів, як їм користуватись. У мене є спогади про цей фотоапарат. Це одна з там моїх захоплень, можна сказати, я там фотографую на плівку. Тобто я роблю багато чого такого, як я розумію, що в дитинстві для мене виглядало крутим. І зараз я можу повернутися в цей час і доотримати якісь штуки, які мені здавались крутими, бо в сучасному світі чомусь, ну, для мене це не так працює. Мало що мені здається там достойним таким от уваги, а ну, легше, не те, що неправильно сказав. Коротше, добре філософствувати, подивимося, що у нас тут. Моя мета отримати запальничку старого зразка, подивитись, як вона виглядає, як вона працює, бо часто те, що робили радянці, це була копія ідеї або повна копія чогось, власне, більш відомого у світі. І конкретно в цьому випадку мова йде про Ронсон. Це запальничка, ну, доволі відома, зараз теж покажу. Це про газові запальнички, не бензинові мова. <laughs> Я спробую все ж таки пояснити, як я дійшов до такого життя. Я коли читав про Zippo, я побачив, що вони купили компанію. Зазвичай я це роблю на Вікіпедії, да, я вивчаю якби щось цікавеньке для себе. І якщо я не плутаю, то Zippo придбало компанію, яка називається... Зараз ми з вами подивимось разом. Так, Company History. Ronson. Да, я не помиляюсь. Тобто, і тут прямо у них, <laughs> як бачимо, лого Ronson World Greatest Lighter. Я бачив ці запальнички на Віоліті часто. Ми можемо там прямо зараз їх тут знайти.
В різному стані. В принципі, якщо я не хочу заморачуватись і мені хочеться прям отримати щось точно якісніше, я можу переплатити. Тобто, але я бачу, що іноді продають речі, якби, ну, дешевше. І це як такий, як я вже сказав, інтерес, типу, отримати щось дешевше. Це займає якийсь мій час і таким чином я там, не знаю, відволікаюсь від, можна назвати це, мій досуг. От, і Ронсон — це от така от запальничка. От, наприклад, Variflame — це їх одна з, ну, можливо, найпопулярніша модель. Мабуть, ви теж бачили таке в кіно. Такі запальнички. От, їх багато різних, вони по-різному виглядають. Ціна часто десь близько 1000 гривень, так, щоб отримати її гарантовано. Але я, ну, наприклад, тут написано, що це 60-х років і працює добре. От, тобто тут, ну, можна зазвичай, якщо у людини нормальний рейтинг, якщо вона сказала, що працює, це означає, що вона працює. Можуть бути якісь нюанси. І я от хочу отримати досвід із газовими запальничками. Там є особливості газу, трубочки, клапани, ну, тобто те, з чим я не працював, але поступово я, розбираючи їх, там, дивлячись, налаштовуючи, отримую якийсь досвід. От. І поки я шукав Ронсон, власне, мені було цікаво купити, бо я пам'ятаю, що я бачив за 400 гривень навіть. І я подумав, о, ну я можу придбати собі таку газову запальничку, і таким чином в мене буде там доторкнутись до цієї World Greatest Lighter in the World. А згадав я це, тому що читав про Zippo, і Zippo придбало якби Ронсон, тобто у 2010 році. Тобто виходить, що Zippo, будучи, да, якби відомою запальничкою бензиновою, хоча вони робили газові запальнички до 2016 року, не довгий період, з 2007 по 2016, тобто там приблизно 10 років. Але вони зараз не роблять. Ну і якби отака історія. Власне, щоб... І поки я шукав Ронсон, <laughs> я побачив цей набір, не втримався і купив. От. І от, власне, тепер подивимось, що я придбав. Радянські штуки дивні, вони кострубаті часто. І це якийсь приклад того, як людина типу, подумала, о, а що якщо я зроблю? І просто бере і робить. Ну, от. Ну, це от мій досвід з всякими радянськими штуками. Часто такий. В той же час, ясно, що у нас багато чого радянського є. І І через це якби є легкий доступ до таких речей. Так, набор мужской. Подивимось, що тут всередині. Ну, він не новий, <laughs> щонайменше я це бачу. І там, до речі, видно було на фото, що втрачені якісь елементи. Ну, що не все є на місці. На місці. Так. Коробочка. Оце є особливий пластик тих часів. <laughs> Тобто я тепер маю пластикову коробочку. От наша запальничка. Дуже легка. Вона прям легка. Добре. Це виходить мужський набор, тобто різні прикраси чоловічі. Запонка. Одна штука, нема другої запонки. І це виходить все на галстук. На кожному вказана якась ціна. Так, що у нас тут? Можу я зробити зум? Ціна 60 коп. Мені подобаються вироби, у яких є таке скло, оргскло, і під ним є щось. Тут якісь металеві пластинки, і просто приємно роздивлятись такі штуки. Ну, зроблено, <laughs> якби. Чим ще мені подобаються старі речі? Ну, мається на увазі там 60-х, 70-х років. А вони, наприклад, тут видно, що це там, ну, неякісний виріб. Але на сьогоднішній день ніхто не зробить таку штуку. Тому що рівень неякісності став вже такий, що ну, це типа too much заморочок. Ну, забагато заморочок, тут прям як на металі вона тримається. І це ж клеї тоді не були такі. Зараз було би там склеєно, або вже надруковано, або ще якимось чином. І Виходить, що коли ти отримаєш в руки предмет тих часів, він буде унікальним для нашого часу. Не через те, що там навіть застаріла мода, а от саме питання в виробництві. Зараз масове або там таке неякісне, воно робиться такими величезними тиражами, що... Ну, коротше, моя думка тут в тому скоріше, що зараз таких речей ти не зустрінеш саме так зроблених. <laughs> Я не знаю, як цю думку ще можна сформувати. Ну, це на краватку. Тримач краватки. І це, мабуть, теж. Тут прям орнамент. Іноді деякі речі зроблені вручну. Не знаю, чи зроблено було це вручну, що теж іноді цікаво, ручного праці буває більше, вона і зараз зустрічається, особливо там деякі вироби. Ти прям бачиш, що це <laughs> ручна робота, і коли він дуже дешевий насправді. Ну, я зараз не кажу про дорогі речі, да, дорогі і раніше, і зараз, це там окрема тема. А от такі штуки, які, ну, я не думаю, що це набір був якийсь дорогий. Ну, хоча тут написано, да, 60 копійок на кожному виробі, тут теж 60 копійок. Хто орієнтується в цінах невідомого часу, бо тут нема. А мало би бути, да, десь вказано, коли це зроблено. Так, є артикул, ціна 10 рублів 50 копійок. Ну, 10 рублів звучить якось вагомо, але я не думаю, що це 60-ті, 70-ті там. Це, ну, бо пластик навіть цей був пізніше. Дивно, що не написано рік виробництва. Це радянські вироби цим. Ну, є ОСТ 25, артикул ОСТ. Що таке ОСТ? Непонятно. Я не знаю. Я не розбираюсь прям в радянщині. Якщо хтось знає, то розказуйте. Напис російською мовою, що якби, можливо, це навіть не український товар, тому що, наприклад, та ж запальничка Харків, вона Харків, Львів, вона Львів, там українською мовою. І ну, я часто зустрічаю на таких якихось радянських виробах на наших територіях, воно має українські назви. Ну і от запальничка, переходимо до запальнички. Її крутили, крутили, мутили з нею щось.
Вона дуже легка, дуже маленька, тобто тепер мені точно цікаво було побачити справжній Ронсон. Ну і от як бачите, з того, що я показав, дуже схожа вона по формі. Я зараз ще раз нагадаю. Власне. Я бачив і на AliExpress зараз є якийсь тренд, показують запальнички, ну, роблять запальнички такої форми. Я не знаю, може воно десь в кіно світиться. Я, ну, зараз в сучасному там іноді так буває, що потім цей товар. Тобто от ми можемо бачити, що суть та сама. Натиснемо на кнопочку. Оп. У нас відкривається тримач, який йде, і має летіти іскра сюди. І я так розумію, вони, можливо, бувають і газові, і бензинові. Це виглядає мені як бензинова. Ну і от та, що тут у мене висить, це теж бензин. Ну, що можна здогадатись по тому, що там ватка засовується. Тому, насправді, я зараз зрозумів, що це все ж таки не про газову запальничку, а про бензинову. <laughs> Добре. Я не знаю, я не розуміюся, да? Якби, якщо ви ще здогадались, да, що всі мої відео, вони скоріше про те, що я в чомусь не розбираюсь і розбираюсь тут прямо з вами. Є стрілочка навіть, яка показує, тисни сюди. Так, ну я бачу, що відео підтормажує. І це вже не вперше. І я не знаю, що з цим робити і чому так відбувається. Тому треба буде попрацювати над цим. Так, ну я на кнопку нажав, а назад щось воно не защолкнулося. <laughs> Ну, що неприємно. Чи користувались нею, чи ні? Я не знаю. Цікаво, виходить, що от якщо ми в звичайній запальничці провертаємо оцю частину, да, і так ми висікаємо іскру з кремнія, який знаходиться під цим валом. Кремній. Виходить, він однаковий, там, по суті, всюди однаковий. Це отака от штука. Ну, я не знаю, на що я це розповідаю, просто іноді, коли думаєш про прості речі, то Говориш про прості речі, вони починають <laughs> здаватися не такими простими. Ну, от мені цікаво, як до цієї форми дійшли. Є там, можна теж дивитися, як виглядали запальнички там Першої світової. Вони часто теж зустрічаються. Я зараз покажу, про що мова. Запальнички Перша світова. Ну, я не думаю, що їх вигадали в Першу світову. Ми можемо навіть, власне, на Віоліті і подивитись. Так. Наприклад, я їх і на Віоліті бачив. Тобто тут, ну, добре, це поганий приклад. Ну, точніше, це та запальничка, але мало видно деталей. Ні, запальничка. Добре, тоді давайте просто так. Зображення. Вони зроблені іноді з патрону, але от можна побачити, що принцип приблизно такий часто був. Тобто є якесь кресало, яке обертається і з кремнія висікає іскру, яка потрапляє на гніт, який горить. Ну, власне, це саме відбувається і в Зіппо, да, ну, і в таких запальничках такого типу. Тобто у нас є кресало, тут у нас є кремінь. Але от що цікаво, тут я не розумів, як вона працює. Тут, виходить, нема обертового валу. Тут якби обертання відбувається за рахунок того, що оце кільце, воно прокручується. І через те, що воно пропихується вперед, воно має висікати іскру і не за рахунок обертання навколо осі, а скоріше за рахунок от такого не центра кола, а десь тут центр, да, де він закріплений. От. Така от штука. Цікаво. Добре, будемо дивитись далі, що у нас тут. Є якийсь запах керосину. Ну і от вона не закривається назад. Можливо, я це зможу відрегулювати, а можливо, я взагалі... Ні, найперше, що треба завжди робити з такими штуками, це, власне, ну, впевнитись, чи працює це, чи ні. Прибираємо зайве. Ну, це огляд не <laughs> на біжутерію. Ну, хоча це навіть... Ні, ну це біжутерія, да. Виходить, тут є різні тримачі краватки. Я так думаю, що це тримач краватки все. І це, і це, і це. Але вони, ну, різні. Цікаво, що в одному наборі вироби різняться.
Ну, таке, модернове. Це виходить в один набор. Цікаво, тут не вистачає. Запальничка отак от була закріплена. Тут виходить оце її місце. Це запонка. І мені ще цікаво в таких речах уявляти, як це ж хтось колись придбав. Прийшов в магазин, сказав, у мене є 10 рублів 50 копійок, дайте мені, будь ласка, оцей набір. І йому дали з поличці, він так відкрив його, подивився, що там всередині. Такий, да, я хочу це. Хоча, я думаю, скоріше за все, це подарунки, да. Я не знаю, як воно було. Ні, мабуть, не так, бо... Ну, це я відкрив, воно повипадало і тепер невідомо. Ну, я хотів просто подивитись, скільки не вистачає. А, ну є фотографія, але, коротше, це не важливо. Мені було цікаво, як воно було подано, і мені було ще цікаво, як, власне, ну, за що трималась запальничка. Ну, трималась. Вона тримається тут. Так що бонусом я отримав такі штуки, які можна десь використати, роздарувати або апсайклінг, те, що називається, використати знову в якихось в несподіваному місці. Ну, наприклад, зробити прикраси, але які вже несуть інший рівень. Як, наприклад, до мене звернулись за годинниками для використання їх в прикрасах. Тобто не треба, щоб вони йшли. А такі годинники в мене багато, і тому я радий тільки, що вони можуть знайти нове застосування, власне. Вже втративши свою властивість як годинника, да? Якась от така штука може стати в нагоді просто як елемент якоїсь іншої прикраси, чи медальйону, чи чогось такого. Або, наприклад, її ремінець, да, який навряд чи хтось сприймає вже як... Ну, тобто, в цілому це сприймається, я думаю, як... Ну, якщо зламаний годинник, він сприймається як зламаний годинник. Але у нього є якісь елементи, які, наприклад, цей ремінець може бути використаний там навіть окремо і настільки довгий, що він може бути... І він вже має застібки. І тут має якусь ще фурнітуру. Звісно, це все дуже дешеві штуки. Але, по суті, це сміття, доки ти не починаєш його декомпозувати і думати, де воно може стати в нагоді. А іноді інша людина може знати, де воно стане в нагоді. Тому я намагаюсь так виставляти на огляд те, що в мене є. Тоді до мене можуть звертатись. Тобто, по суті, там, завдяки тому, що я розповсюджую інформацію, чим я займаюсь, я якби іноді підтримую таким чином якісь хобі інших людей.
Так. Я схожу за викруткою і повернуся.